Вітаю вас, колеги! Ви знаходитесь на каналі AgroMen. Сьогодні у нас 8 жовтня 2022 року. Сьогодні вирішили зняти таке відео в рамках рубрики «Що там на полі». Уже закінчилися опади, пішло тепло. Ось у нас є така пшеничка, поле нашої пшениці. З теплом появилися на полях і шкідники. На даний час на полі можна спостерігати цикаду, попелицю, вже літає злакова муха, яка відкладає лічинку, є злаковий клопик. Відповідно, з одної сторони, начебто поле нормальне, все добре, можна нічого не робити і тому подібне. Але треба врахувати той фактор, що цикадки, наприклад, яких тут зараз багато літає, якщо пройтися по полю, вони є переносчиками більше 16 різних видів вірусних хвороб. Злакові мухи – це є одним із шкідників, які вибивають наш врожай, і ми втрачаємо дуже велику ми втрачаємо велику кількість врожаю за рахунок того, що злакова муха відкладає лічинку в стебло. В стеблі ця лічинка рождається, і ця лічинка вибиває центральне стебло, а центральне стебло, як ми знаємо, саме ефективне, саме продуктивне. Тому потрібно контролювати. Дехто злакову муху не контролює, тому що думає, що її немає, що вона появляється весною. В останні роки злакова муха, вона і осінній період дуже сильно вредоносить. Ті ж самі клопики, вони пошкоджують стебло, вони являються переносчиками вірусних хвороб. Того бажано, якщо ви хочете хороший потенціал врожайності, тому якщо у вас на полі зараз присутня велика концентрація шкідників, краще пройтися інсектицидами, там самими дешевими інсектицидами. Це можна все зробити разом в баковій суміші з гербіцидами. В попередніх відео я розказував про те, що потрібно в осінній період пройтися гербіцидами для того, щоб ці бур'яни, які є на полі, не забирали поживу, не забирали ті добрива, які ми туди кинули. І на завершення хочу напомнити, що у нас в жовтні місяці зараз проходить невеличкий конкурс з призами. Хто підпишеться на протязі жовтня місяця, може поучаствувати в конкурсі. Головний приз – це мішок соняшника компанії Лідео або Євраліс. Це перше місце приз. Друге місце – це стимулятор росту, який можна використовувати як протруйник або використовувати по листу Вінкропс Актив. Підписуйтесь на наш канал і участвуйте в розіграші призів. Дякую вам за увагу. До побачення.